Росія знову ж таки спробує використати цей візит для того, щоб легітимізувати свою присутність, так, щоб добитися якогось визнання, показати по своїх телеканалах, от бачите, МАГАТЕ приїжджає, де-факто визнає, що ми контролюємо цю станцію і ми гарантуємо безпеку. А от, а з іншого боку, буде інша теза, яку буде обстоювати і Україна, наша держава, і наші партнери, про те, що Росія має вивести свої війська. МАГАТЕ є, виступає посередником в цих переговорах, так, і ну, ідуть різні розмови, що, можливо, є якийсь план, тобто говорять про цей план, про це, до речі, нещодавно згадувала у Франції, згадувала уряд Франції, президент Франції, що десь на підході план про демілітаризацію Запорізької АЕС. Ну, росіяни це обіцяли французам, очевидно, я очікую, вони ці обіцянки не дотримуються. І ну, в підсумку можна сказати таке, що росіяни отримують свій невеличкий внутрішній пропагандистський ефект. Вони покажуть своїм громадянам, що ось приїхав представник, голова МАГАТЕ на станцію, зустрівся там з російськими представниками, та вони це подадуть те, що це нібито міжнародне співтовариство визнає. Але в цілому, в реальності, все зведеться до того, що Росія вкотре не виконає своїх обіцянок, продемонструє свою нездатність до переговорів і до, ну, до, до, до вирішення цієї проблеми, так, до виведення своїх військ. Безпеку на Запорізькій атомній електростанції може гарантувати лише українська держава. І все це завершиться тоді, коли російські війська втечуть звідти. А справа в тому, якщо ми подивимося і на карту, і на оперативну ситуацію, утримувати чи захищати станцію Росія не може, росіяни не зможуть, якщо вони втратять контроль над Мелітополем, над Бердянськом, і, і якщо українські війська вийдуть до кримських перешийків.